У вас бувало таке, що серце то б'ється, як навіжене, то раптом наче спотикається, і ти собі думаєш, та наче ж їм правильно, без смаженого, більше овочів, навіть сіль скоротив. Але от парадокс, іноді найбільше навантаження на серце дають самі ті продукти, які ми вважаємо корисними, особливо після 50. Ви прокидаєтесь серед ночі, серце калатає, тиск скаче, в голові тривога, а ви ж увечері лише з'їли легкий салатик. Але що було в ньому? Помідори, шматочок шинки, щіпка солі. І самі такі дрібниці день за днем крадуть спокій нашого серця після 50. Сьогодні я покажу три продукти, які можуть потроху виснажувати ваше серце, навіть якщо ви щиро вірите, що вони для здоров'я. Один з них улюблений овоч мільйонів, і саме він здатен підняти тиск, викликати набряки і зіпсувати сон. Але спочатку коротке запитання. Який продукт ви вважаєте найкориснішим для серця? Напишіть в коментарях і перевіримо, чи він у списку. Перший ворог – сіль, навіть корисна. Морська, рожева, гімалайська, з вигляду ніби натуральна і благородна, але по факту це все одно натрій. І якщо вам вже за 50, то нирки працюють повільніше, а судини вже не такі еластичні. В результаті кожна зайва щіпка солі підвищує тиск, сприяє затримці води і створює серцю зайве навантаження. Я особисто довго не міг у це повірити. Здавалося, що якщо сіль дорога, правильна, то вона не шкодить. Але тиск почав скакати, і я звернув увагу, що навіть здорові сири, оливки чи консервовані овочі – це справжні джерела солі. Сіль – це не лише те, що ми досипаємо з сільнички, вона прихована всюди. Дослідження Гарвардської медичної школи показали, що зниження споживання солі всього на одну чайну ложку на день може зменшити ризик серцевих нападів на 25%. Але водночас повна відмова від солі може нашкодити, якщо у вас низький тиск, проблеми з електролітним балансом. Тому для мене тепер важливо не просто не солити, а свідомо контролювати, де і скільки солі в раціоні. Я навіть веду список продуктів, які краще уникати ввечері через підвищене навантаження на судини. Чим замінити? Лимонний сік, сушені трави, спеції без солі, дрібка гірчиці. Вони зберігають смак, але не шкодять. Другий – помідори, особливо при гіпертонії. Так, звучить дивно, бо ж це джерело лікопіну, антиоксидант, суперфуд, але саме помідори при частому вживанні, особливо на ніч, можуть провокувати підвищення тиску у чутливих людей. Вони кислі, можуть дратувати шлунок і активізувати симпатичну нервову систему, а це прямий шлях до безсоння і підвищеного тиску вночі. З іншого боку, лікопін – це потужна речовина, що зменшує окислювальний стрес у серці. Помідори дійсно корисні для профілактики атеросклерозу, але у всьому має бути міра і контекст. Якщо у вас підвищена кислотність, гастрит або гіпертонія, помідори можуть погіршити самопочуття. В одному з досліджень, опублікованих в Journal of Hypertension, Виявили, у частини пацієнтів тиск стабілізувався після того, як вони зменшили вживання помідорів на ніч. І я теж почав звертати увагу у дні, коли їм їх на вечерю, сон більш тривожний, серце гупає сильніше. Це не означає, що помідори зло, але для мене це стало сигналом. Слід дивитись не тільки на плюси продукту, а й на те, як він впливає саме на тебе. І якщо від помідора на вечерю погано спиться, то може краще перенести його на обід. Альтернатива – тушковані овочі, буряк, гарбуз або авокадо менш дратівливі, а і дуже корисні для судин. Третій – це дієтична ковбаса або легка шинка. Ми бачимо напис «менше жиру, більше білка» і радіємо. Але насправді такі ковбасні вироби часто мають купу фосфатів, стабілізаторів, прихованої солі і консервантів. І це щоденне мікроотруєння для судин та серця. Фосфати вимивають кальцій, серце працює з перебоями, підвищується ризик аритмії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, перероблене м'ясо суттєво підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Одна лише канапка зранку, якщо вона щодня, це вже звичка, яка з часом б'є по серцю. Я раніше теж думав, що що там з'їсти шматочок шинки, але коли побачив, як змінюється мій тиск після кількох днів поспіль таких перекусів, я зробив висновки. Так, ковбаса зручна, але я собі чесно відповів, що важливіше зекономлені 5 хвилин на приготування чи стабільна робота серця. І відтоді намагаюся готувати наперед, хоч і прості речі, але свої. Краща заміна – відварене куряче філе, домашній паштет з печінки або сочевиці, шматочок вареної індички з гірчицею. А які продукти, на вашу думку, після 50 навпаки можуть стати справжніми помічниками для серця, навіть якщо раніше ви їм не довіряли? Мені буде цікаво дізнатися вашу думку, можливо, щось із цього варто обговорити окремо. Напишіть в коментарях слово «продовження», і я зроблю окреме відео про це. І головне, твій коментар – це справді важливо, особливо для людей нашого віку, які вже розуміють цінність простих і чесних порад про здоров'я. Якщо тобі було цікаво чи близько, залиш кілька слів у коментарях. Це простий спосіб сказати «я почув, це важливо для мене». І саме такі щирі реакції підтримують цей канал і дають сили йти далі. І особисто для себе я виніс одне: контроль дрібниць – це і є турбота про себе. Не заборони, не паніка, а уважність. Бо серце працює щодня без відпочинку, і саме тому я тепер щодня думаю, а чи не варто сьогодні з'їсти трохи інакше, щоб і воно могло працювати легше. Нехай ваше серце б'ється легко і спокійно. А ми побачимося у наступному відео на каналі Кухня Здоров'я.